Перший загін у кількості шістнадцяти осіб на вечірню лінійку вишикувано. Наш загін! Обана! Наш девіз! Всім вам буде не до жартів, якщо прийде обана! Наша речівка! Ми загін! Обана! Якщо разом всім хана! Якщо порізно тікайте, перемоги не чекайте!
Рапорт прийнято. Вільно. Загін номер два. Здати рапорт.
Загін кількості двадцяти дев'яти осіб на святкову лінійку вишикувано. Наш загін!
двісті двадцять ноль!
Наш девіз!
Если надо что-то сбацать, мы врубаем двести двадцать!
Наша речівка!
Мы не можем без движения, мы всегда под напряжением. Искру вашу распалим, всех вокруг подзарядим!
Рапорт здано.
Рапорт прийнято. Вільно. Загін номер три. Здати рапорт.
Товаришу старший вожатий, е, за, за, третій загін на лінійку вишиковано.
Наш загін! Сюрприз! Наш девіз! Користуйтесь мудрими літом, ми говоримо всім сюрпризів! Наша речівка!
Ще більше спорту, більше сміху, приносить серце нам утіху.
І відпочинок наш девіз, зуміє наш загін сюрприз!
Молодці, наш найменший третій загін. Гарно все сказали. Загін номер чотири. Здати рапорт.
Товаришу старший вожатий, четвертий загін в кількості вісімнадцяти чоловік на святкову лінійку вишикуваний. Командир загону Денисенко Андрій. Отряд!
Пірат!
Наш девіз!
Наш девіз чотири слова, кто не сам, тот и другого.
Наша речевка!
Это чьи идут ребята, мы ребята из отряда. Ни шагу назад, ни шагу на место, только вперед и только на месте.
Рапорт здано.
Загін номер п'ять. Здати рапорт.
Товариш старший вожатий, загін Кока-Кола на святкову лінійку в кількості двадцяти дев'яти чоловік. Наш загін!
Кока-Кола!
Наш девіз!
Ми команда Кока-Кола, жити не можемо без прикола!
Наша речова!
Будь веселий, завжди так, будь бадьорий, тільки так. Настрій, бо погода клас, приєднайтеся до нас.
Рапорт прийнято вільно. Табір. До здачі рапорту директору табору Струнко. Товаришу директор, табір «Жовтень» на відкриття, на святкову лінійку, присвячену відкриттю першої зміни, в кількості п'яти загонів вишикуваний. Дозвольте святкову лінійку розпочати.
Святкову лінійку дозволяю розпочати.
Право підняти прапор надається командирам загонів. Командирам загонів прапор підняти.
Хлопці кони, та й лягайте спочивать, а я піду за зелений, за криниченьку копать. А я піду за зелений, за криниченьку копать. Копав, копав криничі в кришталевому саду, чи не вийде дівчинонька рано вранці по воду? Чи не вийде дівчинонька рано вранці по воду? Маруся рано, два, три калина чорнява дівчина, саду я обірвала. Маруся раз, два, три калина чорнява дівчина, саду я Це Галя воду, коромисло гнеться, а за нею Іванко, як барвінок в'ється, а за нею Іванко, як барвінок в'ється. Галю моя Галю, дай води напиться, ти ж така хороша, дай хоч подивиться. Ти ж така хороша, дай хоч подивиться.
Ой, що тут за шум учинився, що комарик та й на муці оженився, що комарик та й на муці оженився. Я собі дам жіночку, що не вмієш ти брати чоловічку, що не вмієш ти брати чоловічку. Небо місяць неначе човен, човен без весла, човен без весла, човен без весла, а на землю приходить знову ніжна чарівна, ніжна чарівна, дівчина весна, і танцює вона з тобою не зна, з тобою не зна, з тобою не зна, і співає свою веснянку ніжна чарівна, ніжна чарівна, дівчина весна. Вставай, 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 не забывай. Дыханием природы вставай, вставай. Высоко там, где солнце встает, нежный горизонт неба все поет. Экстрим, хочется экстрим. Я к тебе приду через что туман, поспеши ко мне лишь океан, океан. Миг через
Вставай, белыми лучами вставай, мир ты для меня открывай, с дыханием природы вставай, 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 белыми лучами. Стало и светлее, и теплей, заиграла сердце капель, и в душе проснулся апрель, и любовь, что долго спала, обрела два белых крыла. Просто подари мне один только взгляд и волшебный свой поцелуй подари, и я сразу сказочно стану богат, богаче, чем все принцы и все короли. Просто подари мне один только взгляд и волшебный свой поцелуй подари, и я сразу сказочно стану богат, богаче, чем все принцы и все короли. Запахи цветов и весны, даже среди лютой зимы, и такие снятся мне сны. Мы одни, одни только мы. Не отдам тебя никому, вызову весь мир на войну, а когда с победой вернусь, волосы твои я верну.
І не буде нас доля цуратись у карпатських таврійських садах, і не зможе ніхто відібрати те, що ти зберегла у віках. Поки пісня звучить солов'їна, що є слово в козацьких устах. Ти не мреш, ти не мреш, Україно, бо співучий народ не вмира. У мене ти одна єдина, одвічна радість і жура, і будеш ти, Україна, країна щастя і добра.
У мене ти одна єдина, одвічна радість, ти жура, ти будеш жити. Україна, країна щастя і добра. У мене ти одна єдина, одвічна радість, ти жура, ти будеш жити. Україна, країна щастя і добра. Україна!